Виконавчий комітет Чернігівської міської ради на засіданні тридцятого жовтня погодив рішення про допомогу двадцяти чотирьом членам родин загиблих захисників і захисниць. Вони отримують одноразову матеріальну допомогу з бюджету громади на загальну суму дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Загалом упродовж дві тисячі двадцять четвертого таку підтримку надали сто дев'яносто семи особам на суму понад десять мільйонів гривень. Окрім цього, ще вісім містян дістануть компенсацію за встановлення надмогильних пам'ятників на загальну суму сто шістдесят тисяч гривень. Таку допомогу за цей рік отримали дев'ятнадцять чернігівців. Також трьом власникам приватних житлових будинків виділять разову матеріальну допомогу у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Усього за рік таку підтримку надали понад двом тисячам чернігівців на суму тридцять два мільйони. Затвердив виконком надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій та збройних конфліктів, ще для двохсот п'ятдесяти семи осіб. Нагадаємо, отримати такий статус можуть неповнолітні на момент повномасштабного російського вторгнення чернігівці та чернігівки. Підтримали члени виконавчого комітету і рішення щодо компенсації за зруйноване і пошкоджене ворогом житло. Відтак прийнято рішення про виплати за зруйновані об'єкти на загальну суму понад п'ять і сім мільйонів гривень. Отримують їх троє чернігівців. Водночас вісім чернігівців одержать відшкодування за пошкоджені будинки на загальну суму майже один мільйон гривень за державною програмою «Є відновлення». Загалом місто й далі систематично підтримує своїх жителів, що опинилися в складних життєвих обставинах, спричинених насамперед воєнною агресією ер еф.